Сьогодні святкує свої 50 Олександр Мусійович Мудріцький, український козак, турботливий батько, люблячий син і вірний дружині своїй чоловік. Вітаємо колегу, поштовика, спеціаліста, електрика, хорошу, розумну, веселу людину. З вами цікава в нас кожна днина. За Діда Мороза усіх привітає, танок поведе, з усіма заспіває, юшку смачну у свята приготує, колег з задоволенням всіх почастує. Як працівник ви людина завзята, будьте на друзів завжди багаті, здоров'я міцного, щастя до віку, зозуля років накує хай без ліку, хай миром і радістю повниться хата, а вам до 100 років гопак танцювати.
Кто я и где она, моя дорога? Ведет меня во тьму или же к Богу? Дрожит ли совесть загнанной овечкой? Каким огнем пылаю в тонкой свечке? Кто я и где следы свои оставил? Кого любить не смог, кого заставил? Где ложь местами с правдой переставил? Кому помог, ну а кого подставил? Спрошу летящую я стаю, кто я такой, чего не знаю? Перед престолом Божьим стоя, тогда я и узнаю, кто я. Тогда я и узнаю, кто я. Кто я? Опять сверлю глазами небо. Достоин ли вообще воды и хлеба? Не от меня ль земля от муки стонет? Сам не пойму, другими не допонят. Спрошу летящую я стаю, кто я такой, чего не знаю? Перед престолом Божьим стоя, тогда я и узнаю, кто я. Тогда я и узнаю, кто я.
Спрошу летящую я стаю, кто я такой, чего не знаю. Перед престолом Божьим стоя, тогда я и узнаю, кто я. Тогда я и узнаю, кто я. Тогда я и узнаю, кто я.